Полтавська політехніка – осередок благоустрою нашого міста. Команда однодумців університету власними зусиллями оновила тротуарне покриття поблизу зупинки громадського транспорту «Політехніка», створивши належні умови для студентів, викладачів та всіх полтавців. Затишно і ошатно не лише на території університету, а й поза ним, завдяки небайдужим, завзятим, працелюбним учасникам колективу.
Кредо і принцип роботи Полтавської політехніки полягає в тому, що не чекати, поки хтось прийде і зробить, а зробити це самим. І хоч ця територія не належить до території Полтавської політехніки, власними силами ми вирішили перекласти плитку для того, щоб все-таки не ходити, не спотикатися, було більш-менш комфортно.
За високу результативність у роботі, активну громадську позицію, вагомий особистий внесок у формування об'єктів благоустрою в університеті та координацію проєктів міського значення подякою ректора було відзначено першого проректора, проректорку з науково-педагогічної роботи та економічного розвитку Олену Філонич та головного інженера, випускника Полтавської політехніки Василя Нестеренка. Даний проєкт втілює головний принцип діяльності всього колективу Полтавської політехніки – не чекати, доки хтось вирішить нагальні питання, а самим брати на себе відповідальність і працювати на спільний результат. Досягнення колективу університету вкотре підтверджують, що Полтавська політехніка – територія успішних людей, які працюють, розвиваються та дбають про комфорт, якість і високий рівень життя.
Зупинка для студентів, для викладачів, для полтавців, для того, щоб всім було зручно, комфортно перебувати. Попереду у нас нові цікаві проекти.